Бля, відкрити двері, щоб все було.
Хорошо, хорошо захлопнув.
Ні, надо. Та воно вилетіло.
Що воно видно? Воно, блядь, відкриє.
Перевернеш його на низ і не вирве.
Давайте що як його перевернути? Воно потім я не встигнеш перевернути і нахуй.
Ну такого, опа, поставив, блядь, запалив нахуй, лоб закрив нахуй, і все, і... Ні, нічого ж не.
Ти що, їбанувся?
Ні, ну воно їбе нахуй хоче весь угол, блядь.
То пізда твою підстави.
Дивись.
Та ну нахуй.
Ти тепер
Підняв.
Та ні, та воно що, блядь, кипив. І все, нахуй.
Що пим?
Ніхуя не буде, я вилетіть нахуй.
Може й не вилетить.
Ти що, пробуй?
Ну я вам даю. Нахуй, блядь, ну що правильно?
Ви що, їбанулись, дайте я куртку положу.
Тільки так, щоб, блядь, щоб я почув.
Почуєш, дай по-любому.
Тільки чув, дивися, подожди, подожди, не коли. Дивися, що десь теж нахуй не загрілися, бо воно як їбе пізда буде, нахуй.
Я на середину. Дивіться двері. На, став. Став, як, блядь? Став сюди такого. Подожди. Не, Сесію закрили.
Відійди, відійди сам. Закрий сесію, подожди, подожди, не пали.
Закрив.
Та подожди.
Він ще не пав.
Надо
Як я закрив. Не розчолкуй, дебіл, блядь.
Фітілька надо від
Пізда, ти нахуй закрив?
Ні, ні, там все нормально. Там все нормально.
Пиздець.
Там все нормально. Там стоять
Отако треба було ти палити, нахуй, як воно йти.
Нахуя, там без... Там без хочеш?
На, я бігом закриваю, понял?
Ні, давай я закриваю нахуй ти спалі, ти назад спалі. І кажи, коли вже. Я знаєш, що я буде шуму?
Єбать, йобну.
Ой, ебать!
Дебіли, блядь, це не я.
Ой, ебать! Ебал, говорю!
А ти сука в темноті, блядь,
А ти такий
ебать,
пацаны, а що?